Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже гарне печиво гніздечка. Це печиво прикрасить будь-який великодній стіл, дуже сподобається дітям. Також ним можна прикрасити вже готові пасочки, і це буде дуже гарним декором. Готується це печиво дуже просто, дуже швидко, із простих інгредієнтів, а виходить неймовірно смачне та дуже-дуже гарне. Тож давайте готувати. Для початку я беру просіяне борошно, до нього додаю цукор, одну чайну ложку розпушувачу та просіюю до борошна какао. Какао обов'язково просіюйте, так як воно збивається у грудочки. Сюди додаю м'яке кімнатної температури масло. І тепер перетираю масло разом з сухими інгредієнтами до стану крихти. Все перетерла, готово. Тепер вбиваю сюди одне середнього розміру яйце. Бажано, щоб воно було не маленьке. І замішую з цих інгредієнтів тісто. Якщо раптом яйце у вас маленьке і тісто не збирається в один комок, то додайте одну столову ложку холодної води. Від тепла рук масло починає танути і виходить ось таке однорідне тугеньке тісто. Із тіста я формую кульки розміром приблизно одна чайна ложка і викладаю їх на плоску поверхню. В мене вийшло тридцять ось таких кульок. Кульки відправляю у холодильник на дві години. Через дві години беру деко, застеляю його пергаментом, в часночницю кладу кульки тіста і вичавлюю ось такі майбутні заготовки для гніздечок. На кожне гніздечко в мене витрачається приблизно дві-дві з половиною кульки. В готові гніздечка роблю заглиблення за допомогою пляшки, ось таким чином. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю гніздечка дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Головне їх дуже не засушувати, п'ятнадцять хвилин – це максимум. Гніздечка вже готові, тепер займемось декором. Для імітації трави я натираю один шматочок цукату із ківі і виходить ось така травка. Також можна зробити зелене бісквітне тісто у мікрохвильовці і вийде зелений мох.
Також для декору необхідний шоколад. Для цього я беру п'ятдесят грам шоколадних дропсів, вкладаю їх в пакет, додаю п'ять грам масла, шоколадних чіпсів в мене було п'ятдесят, масла завжди кладемо десять відсотків від кількості шоколаду. В банку заливаю гарячу воду, окунаю шоколад з маслом і коли він розтане, перемішую ретельно до однорідності, якщо потрібно, ще підігріваємо. І це буде дуже швидкий спосіб декору із шоколаду. Дуже швидкий спосіб, не треба вимазувати лишній посуд. Заповнюю гніздечка всередині шоколадом. Тепер викладаю сюди нашу травичку із цукатів і додаю готові шоколадні яєчки. Дивіться, як це просто і дуже-дуже гарно та дуже смачно. Обов'язково зберігайте собі цей рецептик, і в наступних відео я вам покажу, як ними можна задекорувати пасочки. Ось такі гніздечка в мене вийшли, ваші діти точно будуть у захваті від такого пасхального печива. Воно дуже-дуже гарне, і зараз я вам покажу, яке воно всередині. Воно крихке, пісочне, дуже смачне. Як бачите, готується все дуже швидко, виходить печиво неймовірно смачне. Обов'язково зберігайте рецепт та до зустрічі у наступних відео.